Вітаю вас, шановні батьки та любі дітлахи. Вітаю вас в логопед-клубі. Давайте знайомитись. Я логопед, вчитель дітей з вадами розумового розвитку та викладач корекційної педагогіки. Маю магістерський ступень та досвід роботи з дітками. Я працювала з дітками аутичним спектром, з гіперактивністю, з затримкою психічного розвитку та мовленевого розвитку. Перед нами стає головне питання, чому діти не розмовляють? Чому відбувається така потужна затримка мовленевого розвитку? На ці інші питання я буду вам відповідати в нашому клубі. А передусім я хочу вас запитати. Перед тим, як лягати спати, чи читаєте ви своїм діткам книжки, казки, терапевтичні казки? Чи співаєте ви їм колискові? Бо їм так необхідне ваше спілкування, ваш зоровий контакт. Чим більше ми дивимося дітям в очі, тим більше контакту ви маєте. А якщо ми цілуємо їх долоньки і прикладаємо до їх щічок, вони потім цілий день можуть прикладати свої долоньки до щічок та відчувати, що ви з ними поруч. Я з задоволенням буду вам розповідати причини, наслідки різних діагностик. Але, на жаль, все це дуже розмите, все це дуже відмінне один від іншого, бо динаміка росте. Ми спостерігаємо збільшення дітей зі спеціальними потребами, та ми призиваємо вас від всіх логопедів, дефектологів та педагогів приділяти більше уваги дітям в утробному періоді та післяутробному, коли вони народилися. Бо кому ми народжуємо? Самим собі. Ми народжуємо для себе. Тож я вас прошу, не дивіться в екрани телефонів і телевізорів. Подивіться в очі своїм діткам, бо вони так за вами сумують. А саме за вашою щиростю, за вашим серцем і за вашою енергетикою та любов'ю. Дякую за увагу. Хай щастить!